Вночі ворог застосував проти Одещини 8 калібрів та 15 ударних дронів «Шахед». За даними прес-служби Одеської ОВА, внаслідок збиття ракет уламками пошкоджено гуртожиток одного з навчальних закладів, житловий будинок та супермаркет.
Вибуховою хвилею у кількох будинках вибито вікна, пошкоджено припарковані поруч автівки. На трьох об'єктах виникли пожежі. На місці працюють всі відповідні служби. Відомо про трьох постраждалих співробітників супермаркету. Всім надана медична допомога. Двоє з них госпіталізовані. Бажаю якнайшвидшого одужання. Олег Кіпер, голова Одеської ОВА.
У прес-службі мерії Одеси повідомили, що під час нічної атаки по місту пошкоджено 7 закладів освіти, 6 у Приморському районі і 1 у Хаджибейському. Зокрема, у дитячих садках, школах і центрах розвитку пошкоджено вікна та двері. Наразі проводяться роботи із ліквідації наслідків.
Сьогодні внаслідок ракетних ударів по Одесі постраждало 7 закладів освіти. 6 із них знаходяться в Приморському районі, це центр міста, і в Хаджибеївському районі один заклад освіти. Також постраждали заклади дошкільної освіти, наші дитячі садочки, центри розвитку, гуртожиток, в якому з'явилася пожежа, в якому була пожежа. Дякуючи нашим підрозділам ДСНС, вони швидко, миттєво прибули на місце і локалізували, і не дали можливості розповсюджуватись вогню, тому що це був такий, знаєте, дуже старий центр міста, дуже старі будівлі. І в них, якщо б це було не своєчасно, то мало би гораздо більшу, як то кажуть, проблему. На зараз немає загинувших. Люди, які звернулися за допомогою, більшість відказалась від госпіталізації, а тим, хто звернувся, надана медична допомога.
У ДСНС показали відео роботи рятувальників під час гасіння пожеж в Одесі. Непроста ніч для наших рятувальників. Херсон, Запоріжжя, Одеса були під прицілом обстрілом терористів з різного виду озброєння. Як завжди, підступно та підло вночі. Понад 170 осіб особового складу та 41 одиниць техніки було залучено від ДСНС під час ліквідації ворожих ударів по мирних містах, йдеться у повідомленні.